Доброго дня! Я Кравченко Вікторія, майстер виробничого навчання Чернігівського професійного будівельного ліцею. Пропонуємо вашій увазі майстер-клас з влаштування фасадної теплоізоляції зовнішніх стін будинку з використанням матеріалів Ceresit. Дані роботи будуть проводити здобувачі освіти групи ШУМ 44, що навчаються за професією монтажник систем утеплення будівель в рамках реалізації проєкту «Професійне навчання з питань енергоефективності в Україні» під егідою Німецького товариства міжнародного співробітництва ГІЗ. Фасадну теплоізоляцію будемо виконувати пінополістирольними ППС-плитами. Для цього нам потрібні комплект інструментів, пристроїв і обладнання та відповідні будівельні матеріали Ceresit для теплоізоляції. До початку робіт з влаштування теплоізоляції повинні бути виконані наступні підготовчі операції. Забруднення на стінах та на міцні основи очищаємо за допомогою сталевих щіток, шпателів, а при необхідності можна використовувати зубило та молоток або молоток-кирку. Поверхня стін обробляється глибокопроникною ґрунтовкою Ceresit СТ-17, яка наноситься щіткою. Таке ґрунтування укріплює основу і зменшує її водопоглинання та збільшує адгезію наступних покриттів. Наступні покриття після ґрунтування можна наносити через 6-4 години. Цокольний профіль є опорою для першого нижнього ряду плит утеплювача і захищає утеплювач від механічних впливів. Готуємо клейову розчинову суміш Ceresit СТ-83 для пінополістирольних ППС плит. У пластикову ємкість заливаємо потрібну кількість води, залежно від виду сухої будівельної суміші, і всипаємо суху суміш та постійно перемішуємо будівельним міксером до однорідної маси. Витримуємо 5 хвилин, потім повторно перемішуємо до 2 хвилин. Придатність приготовленої розчинової суміші Ceresit СТ-83 до 2 годин.
Залежно від нерівностей поверхні існує три способи нанесення клейової суміші на тильний бік плиткового утеплювача: суцільний, смуговий, маячковий. Так як стіни мають нерівності до 10 мм, то застосовуємо маячковий спосіб нанесення клейової суміші на плитний утеплювач. Розчинова суміш наноситься на ППС плити. По периметру плити наносять смуги шириною до 6 см і висотою до 2 см на відстані 2 см від краю плити. Посередині плити наносять маячки із розчинової суміші діаметром 10 см і висотою 2 см з розрахунку 5-8 штук на 0,5 метрів квадратних. Смуги по периметру повинні мати розриви. Плиту утеплювача спочатку прикладаємо до поверхні стіни на відстані 2-3 см від проектного положення, а потім притискаємо плиту до стіни півтерком із зміцненням в проектне положення. Плити встановлюємо з перев'язкою вертикальних швів у кутах і на стіні. Також зрівнюємо площину встановленої плити із сусідніми плитами. Ширина швів між плитами допускається до 2 мм. Якщо ширина швів між плитами більше 2 мм, то їх акуратно заповнюють піною, а при значних швах – шматочками утеплювача на клейовій суміші. Якість робіт при приклеюванні плитного утеплювача до конструкції фасаду контролюємо візуально та за допомогою будівельного рівня і правила. Додаткове механічне кріплення плит утеплювача дюбелями виконуємо через 3 доби, так як плити приклеєні на клейових сумішах. Свердлимо отвір через утеплювач в основу на глибину не менше 50 мм, так як стіни з цегли. Очищаємо отвори від пилу, установлюємо дюбеля в отвори і забиваємо розпільний шрифт у дюбель. Шляпка дюбеля не повинна виступати над поверхнею плит більше 1 мм.
На утеплювач наносимо перший суцільний шар розчинової суміші Ceresit Термоуніверсал товщиною 2 мм і розрівнюємо металевою теркою або шпателем згори вниз вертикальними смугами. Відразу по шару мокрої суміші вкладаємо склосітку смугами зверху вниз, накладаючи кожну наступну смугу склосітки на попередню 100 мм. Склосітку втоплюємо металевим шпателем у нанесений і вирівняний перший гідрозахисний шар, не розтягуючи. Відразу по мокрому шару і склосітці наносять другий шар розчинової суміші, щоб сітка стала непомітною. Ми виконали всі основні етапи з влаштування фасадної теплоізоляції. Залишилося виконати нанесення зовнішнього декоративного шару. Професію монтажник систем утеплення будівель ви можете опанувати в Чернігівському професійному будівельному ліцеї в групі з терміном навчання 1 рік і 6 місяців на основі повної загальної середньої освіти, а також у регіональному навчально-практичному будівельному центрі на базі матеріалів Ceresit можна здобути часткові кваліфікації з професії за програмою курсу тренінгу «Передові системи термомодернізації будівель і споруд». Запрошуємо всіх бажаючих до нас на навчання.